Слава Україні!
Відбулася церемонія е, підпису контрактів. Це крок, це поступок, да, це подія в їх житті. Вони прийняли рішення все кинути і приїхати в Україну і пліч-опліч з українцями боротися проти спільного ворога. Знаючи це, ти розумієш, що наш підрозділ стає для них безперебільшеною родиною. Отже, це і підтримка для них. От ця церемонія.
Поздравляю. Спасибо, что вы с нами.
Поздравляю вас. Thank you very much that you are with us. Крім того, відбулася церемонія вручення чергових позачергових військових звань солдатському і сержантському складу.
Звание сержанта. Поздравляю. Стать до строя.
Наші бійці отримали військові звання старших солдатів, молодших сержантів і сержантів.
За все, что ты сделал для Украины и для Беларуси. Спасибо за службу.
Деякі з них, які пройшли через горнило, буквально пекло боїв за Лисичанськ, за Григорівку, вони брали на себе ініціативу щодо командування малими підрозділами. Тобто прості солдати після загибелі офіцерів ставали командирами взводів, а інколи і брали на себе відповідальність за командування роти після того, як, наприклад, їх офіцери отримували поранення важке, яке було несумісне з продовженням виконання обов'язків.
Завжди бути! Завжди бути! Йому вірним! Йому вірним! І відданим! І відданим! Обороняти Україну! Обороняти Україну! Захищати її суверенітет! Захищати її суверенітет! Територіальну цілісність! Територіальну цілісність! Сумлінно і чесно! Сумлінно і чесно!
Крім того, відбулося призначення на вищестоящі посади. Тобто командири відділень стали командирами взводів, командири взводів стали сержантами рот. Тобто ми будуємо в нашому підрозділі платформу для розвитку сержантського корпусу. Тобто хлопці, дівчата, які мають лідерські якості, вони мають можливість отримати визнання, отримати вищестоячу посаду.
We are not soldiers. We don't serve for we don't serve for money here. We are warriors here. That's why you are here in this formation. Мы не солдаты, мы воины. Мы не служим за деньги, мы служим за идею.
Коли я бачу це поповнення, я пишаюся.
Сегодня наш батальон пополнился еще на двадцать один воин. So today our battalion have twenty-one more warriors.
Кожна нова людина – це життя, це родина. І я повинен організувати все таким чином, весь процес бойової підготовки, щоб збільшити, максимально збільшити шанси для збереження життя особового складу, щоб вони, виконуючи завдання, повернулися неушкодженими після виконання завдання, наскільки це можливо.
Слава Украине! Разойдись!